Доброго ранку, шановні! Сьогодні у нас такий ранок, вітерець не дихне. Подивіться, у мене є ота вертушка. Бачите? І прапорець теж. Навіть не видно, що він там є. Ось. Тихо-тихо. І туман такий ось там вдалині. Бачите, немає. От, але вийшла, я думаю, ну, отак от подивилась, подивилась і згадала, кажуть, ну, мої рідні не пишуть, ніхто не пише, бо нема нікому діла до того, що у когось якісь проблеми. Так, ділюся. От, кажуть, що це в тебе така за грядка? Грядка, грядка, квітник. Бачите, що ну землі, не сапане таке тут, і якась солома. Та, шановні, ви знаєте, оце горбочок тут, ну, як вам показати? Це видно, щось піднімається. Отак. Горбочок. І подивіться, тут була оця сахалінський гірчак чи гречка. Бачите, ми ніяк не можемо її вивести. І якою землею тут його не покривай, воно ж нічого не зміниться, бо воно проростає, проростає. Раундапом травили. 2 роки я вже ріжу його. Ну ніяк воно не йде. І як тут покриєш, і сапою зрізати, воно нічого не допомагає абсолютно. Тому, як кажуть, іде так. Може, зараз покажу, дивіться. Перший рядок так уже прополюю, там от заростає трошки. Он посадила кейл, он там помідори посадила, там теж кейл. Тут от гарно так заполонила фіалочка оця, братчики. От, але подивіться, ось, покосили. Горбок, бачите, воно лізе. Накривати всю цю землю чорним полотном і чекати 2 роки, то гріх великий. Тому я отак, от, знаєте, десь ріжу, десь буду ще копати, копачувати, як кажуть. От. Але, ну, що зробити? От, ліатріс посадила. Ну, а поміж нього, бачите, лізе. Бачите? Лізе. О, з-під тюльпанів. Тому отака земля. Тут ми, як кажуть, перегноєм вкрили, оці шпали положили. Зараз я покажу такого.
Ось, бачите? Шпалами обмежили такий участочок, щоб не орати, бо тут, бачите, земля є, але ніхто не оре, та й нема кому робити на цій землі. О, то відгородили отакий кусочок, щоб боротися з цим гірчаком сахалінським і трошечки потихеньку освоювати. Подивіться ось. Це Вероніка, подивіться, яка гарна. Монарда он там. Потихеньку, потихеньку заповнюємо. Ось подивіться, це моя красуня, гордість моя бзина, бузина. Ось які вона ще тільки квітконоси випустила, бачите? Ще й не думає цвісти. Ось гілочки. Я ще її не формую, хай вона наросте, я собі наживцюю. І ще посаджу. Люблю її, подивіться, вона зелена, така гарна. От. Також ось залишила шавлія, там є лікарська. Ну, а це ось флокс. Великі оці. І польова ромашка. Ну, ростуть собі тут, де місце є перчик. Це кущик такий гарний росте у мене. Ось, посадила, я вже показувала бузок. Росте собі. Ну, отак і потихеньку освоюємо землю. А то, що вона отака з палицями, така необроблена, та росте собі, як у природі. Не треба зациклюватись, тому що йде боротьба з оцим, треба спочатку це якось трошки повикорчовувати. От, а як ти посієш, чи ну, ґрунту чорнозему насиплеш, ну що воно зміниться? Буде краще оце рости. Тому ну, тут помідорів насажу по місце, де немає, там помідор тикну, і помідор буде. Помідорам нічого не заважає. Ну, отаке під ногами, отаке є. Ну, то що зробиш? Будемо потихеньку освоювати. Он, бачите, щось та росте. Бачите, хрін як відцвітає вже. Отам на вершині, отут ялинка, ото вона там сидить, все бачить і дає сигнал, що тут чужі ходять. Ну, це ж вона тут перша. Оце накриваємо так, де можливо. Зараз покажу, що тут. О! Накриваємо. Росте, отак прикрила, щоб, може, якось трошки випариться щось. Ну, що зробити? Десь радіємось, бачите. Ірисам як тут добре. Поміж них вискакує, але менше вроді би. Суничка росте. Теж, он, дивіться, от зорі ростуть. І поміж зорями, бачите, який букет чистий тобі. Ну, нічого, потихеньку боремось.
Отак, не падати духом, оптимізму. О, бачите? Ну що тут? М'ята чи сахалінський гірчак? Може, хтось скаже, задовбала вже своїм гірчаком. Але це попутнє, ну що зробити? Як воно є. Ось і краса. Бачите, які вони гарні. І пахучі, між іншим. Так що, отак і живемо. Бувайте здорові, гарного вам настрою, оптимізму. І все, йдемо до цілі. Бувайте здорові!